Аеропорт Херсон з 15 жовтня здійснив вже майже 20 регулярних рейсів Херсон-Стамбул-Херсон та прийняв понад 3400 пасажирів. Цей авіарейс користується сьогодні неабияким попитом, незважаючи навіть на завершення курортного сезону.
Аеропорт Херсон сьогодні користується неабияким попитом серед херсонців та гостей міста. Чотири рази на тиждень тут здійснюється рейс до Стамбулу. Пасажири задоволені умовами, створеними в аеропорту.
Живем в Украине, гражданин Украины. Первый раз в гости поедем в Турцию. Нормально, красиво, обслуживается хорошо.
Наразі аеропорт Херсон готується до зимового періоду. Встановлено світлосигнальне та радіотехнічне обладнання. Ведеться його налагодження. Його використання дозволить здійснювати рейси при погіршених погодних умовах. Також планується розширення зали вильоту та прильоту. Крім того, ведуться переговори з авіакомпанією «Узбецькі авіалінії» про відкриття рейсу Херсон-Ташкент та з представниками авіакомпаній Польщі та Азербайджану.
Переговорный процесс ведется с Люфтганзе, в частности, с Wizz Air, то же самое ведется переговоры. Ну, поскольку у нас на сегодняшний день Turkish Airlines как дал старт и дал направление в Европу и открытие вообще-то во все точки мира. То есть на сегодняшний день через авиакомпанию Turkish Airlines можем осуществить перелет в любую точку мира. И они способствуют тому, чтобы именно расширить эти сети. В дальнейшем создают все как можно комфортность для пассажиров, чтобы приобретали билеты непосредственно через Turkish Airlines для того, чтобы следовать дальше, в частности, по всему миру.
Регулярні рейси до Стамбулу і в зворотньому напрямку відбуваються чотири рази на тиждень – у середу, п'ятницю, суботу та неділю. Щоразу авіарейс приймає більше 100 пасажирів.
Мы рады соединить Херсон со всем миром, потому что турецкие авиалинии выполняют наибольшее количество рейсов в страны мира, и у нас более 270 направлений. Сейчас, получается, аэропорт по техническим характеристикам нас полностью устраивает. Также мы рассчитываем, что он будет развиваться, и в будущем это позволит нам принимать все более и более большое количество пассажиров.
Квитки на літак можна придбати безпосередньо в аеропорту у касах компанії Turkish Airlines, на офіційному сайті авіакомпанії та на будь-яких авторизованих онлайн-сервісах продажу авіаквитків. Вартість квитка в обидві сторони становить 1940 гривень.